І я із задоволенням передаю слово шановному професору Чабану Олегу Созонтовичу, академіку, фахівець в області психіатрії. Ну, мені складно навіть представляти Олега Созонтовича, тому що всі знають. Але от наша така маленька, можна сказати, підсекція, що пов'язана з психоемоційними розладами і так далі, зараз буде представлена у вигляді погляду на фонову тривогу та агрипнію як соматичні проблеми. Дуже цікаво.
Дякую, дякую. А, пультик. Дякую. Ну що, друзі, давайте поговоримо на тему, яка мені близька, тому що кожного дня займаюся цими пацієнтами. Крім того, ми також виконуємо і наукову роботу в дослідженнях, і педагогіку, звичайно, університет працює. І тему, яку я вибрав, я попробував з'єднати два феномени, навіть не розлади, а феномени, але ви бачите, що вони вистрілюють на соматичні розлади. Тому слово фонова тривога, інсомнія та соматичні розлади в мене стають паралельно, і коли я буду говорити про те, чим займаєтеся ви, я звертаюся до лікарів-інтерністів, не психіатрів, тобто будь-якими соматичними проблемами, я дуже прошу вас враховувати оцих два перших слова. Це тривога, яка, можливо, навіть не досягнула ступеню розладу. Вона дійсно на рівні феномену, але вона вже знаходиться в межовому стані між фізіологічною тривогою, наше переживання при будь-яких сигналах тривоги чи ще якісь речі. І якщо вона доєднується ще до парасомнії, інсомнії, інсомнії як взагалі загальне порушення сну, парасомнії як специфічне порушення сну, в тому числі кошмарні сновидіння, часті пробудження, поверхневий сон, скорочення сну і так далі, то, скоріш за все, навіть без е, доказовості якихось наукових робіт, ви і так розумієте, що ваші пацієнти будуть страждати значно більше. Отже, це буде впливати і значно впливати на проблеми ваших пацієнтів. З будь-чим. Ну, будемо брати дуже частий феномен прояву соматичних проблем – це хронічний біль. Відповідно, і лікувати цих пацієнтів стає все складніше і складніше. Ну, власне, давайте говорити. Це, звичайно, наша література. Я починаю, як правило, з того, що ми пишемо, показую, тому що, знову ж таки, на жаль, вона стала дуже актуальною, хоча писалася в п'ятнадцятому році, сімнадцятому, вісімнадцятому, але тема, наприклад, підвищення стресостійкості стала на сьогоднішній день суперактуальною. За браком часу і обмеження, звичайно, виступу двадцять хвилин, там двадцять п'ять хвилин, я завжди прошу, що якщо вас зацікавить більше все те, що я говорю, і великі свої презентації, цикли, лекції по дві години і більше на цю тему психіка та війна, mental health, збереження психічного здоров'я в ситуації дистресу війни, якісь специфічні особливості психотерапії і взагалі поради пацієнтів, заходьте на мій YouTube канал, там ви знайдете все це додатково. Почнемо з того, що Як не дивно, ми з вами запрограмовані еволюційно за сто п'ятдесят тисяч років шліфування нашого соціального мозку, ми з вами запрограмовані переживати негативні емоції більш тривало і в більшому діапазоні. От здавалось би, ну програма життя, вона створена для чого? Щоб ми радувалися житті, продовжували рід, тішилися. Це не зовсім так. Еволюція привела до того, що еволюційний розвиток привів до того, що наш діапазон навіть описання негативних емоцій значно більший. І поки я це все говорив, ви переглянули слайд, де я зібрав в середньому, скільки людина сміється, якщо вона ще дитина чи вже доросла, скільки думок виникає в неї протягом дня, приблизно, будемо вважати, п'ятсот-шістсот до сімдесяти думок, але значно більше їх негативні, чим позитивні. Ні, це не обов'язково зв'язано з ситуацією економічного кризу, ковіду, чи тепер, на превеликий жаль, війни. Просто в середньому людина переживає більше негативних емоцій, ніж позитивних. І, відповідно, якщо на це все попадає те, що називається тривога, дискомфорт від перспективи, яку ти не уявляєш, чим вона може закінчитися, тривога дуже цікавий феномен. Порівняно з фобіями, страхами, депресіями, тривога значно глибший феномен, тому що тривога, як не дивно, звертається до суто еволюційного механізму. Якщо ви навіть звернетеся до опопсованого історика людства Ювал Ной Харарі, який написав там «Історія людства», «Homo sapiens», потім він почав їх, правда, тиражувати, ну, як правдивий бізнесмен від науки, сам себе переписувати і цитувати, але я не про це. Я про те, що в нього звучить іноді така, такі цікаві аналогії. От він, наприклад, сказав, людину людиною зробили плітки. Коли вона почала об'єднуватися навколо переляканих людей і збирати до себе людей, які насторожено замовкали і слухали, що вона скаже. Причому вона могла фантазувати. Ну, я пірнаю дуже глибоко. Але суто еволюційний механізм тривоги так і залишився. От нормальна тривога – це все одно відчуття, що щось має відбутися. І ніколи воно не може бути хорошим. Тобто нам ще треба привести цілу доказову систему, щоб себе заспокоїти, сказати, да нічого не трапиться, все буде добре, да сходи до начальника, да вирішиться питання, нічого подібного. Ми завжди дофантазовуємо найгірший варіант. Це сидить в нас. І всі ті біди, які навалюються на нас, починають калічити не лише нас. Ну, наприклад, тривожна людина знищує того, про кого вона тривожиться. А це, як правило, <clears throat> батьки, які поширюють свою тривогу на дітей. Я коли створював цей слайд, І привів лише кілька робіт. Звичайно, я зараз не можу охватити всю психосоматику в такому короткій доповіді, але погляньте оцю сумацію і синергічний їхній ефект. Емоції тривоги не конкурують, а домінують над мисленням. Погодьтесь, коли нас забиває страх і тривога, будь-яка логіка до нас не доходить. І а, сама дурна порада в цій ситуації – візьми себе в руки. Візьми себе в руки, говорить людина, яка просто ще поки що не почала тривожитись. Тому емоції завжди перемагають над мисленням. Більше того, наступний плюс. Негативні переживання самі інертні, довготривалі. Є дослідження на цю тему, які показують, що сама тривала емоція а по часу – це ненависть. А потім іде десь четвертою чи п'ятою любов. Другою йде лють і так далі, і так далі. Ще одна штука є – емоційний шлейф, емоційний дрейф, який характерний особливо для жінок. Маючи якесь емоційне ураження ще в дитинстві, це навіть не обов'язково рівень дистресу. Просто виховання в стилі безпорадності, незадоволення, булінг і так далі. Оцей емоційний шлейф тягнеться протягом всього життя і накладає відбитки на те, що буде потім. А далі ви бачите, дорівнює. Тривала тривога змінює особистість та її амортизаційні властивості, що є ідеальним фоном для психосоматичних розладів. І внизу на прикладі описано, звичайно, не всі психосоматичні прояви. Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, нейродерматити, бронхіальна астма, виразкова хвороба та інші. Те, що ми з вами живемо в цих восьми буквах, нічого нового. І воно, знову ж таки, повірте, не зв'язано ні з пандемією ковід, ні навіть не з дистресом хронічної війни. Це, скажімо так, те, на що вказують соціальні психологи і медичні психологи останнім часом. Чому вісім букв, а я тут показую чотири, тому що є два слайди, от перший і другий. Але перечитайте ще раз. А людство давно уже живе в ситуації нестабільності, невизначеності, складності, неоднозначності, стресів, дефіциту часу, цейтнотності, значного зростання швидкості і великого потоку інформації. Тобто соціум сам спродукував те, що робить їх більш вразливим до всього того, сумації, яких я показував, наприклад, тривожного переживання. Ну, переконайтесь, якщо ви живете в ситуації а, цейтноту, тобто вас не вистачає часу, от не встигаю ще і це, і лекцію прочитати студентам, а треба пацієнту подивитися, і треба туди встигнути, а я обіцяв це. Ви знаходитесь в тому, що ваш мозок постійно знаходиться в такому стані локатора, який крутить, що більш важливо. Сьогодні на цю секунду це більш важливо, а це більш важливо. А ви попадаєте на ситуацію швидкості, поки ви вирішили, ситуація вже змінилася. І інформація сказала, це вже не потрібно, це було вчора, на вчора треба було зробити. У вас не буває такі ситуації, коли кажуть, це треба було на вчора.
І ти так думаєш, блін, тут тільки на сьогодні ще не встиг зробити, вже треба на вчора. Оця ситуація оцих чотирьох букв, вона дуже жорстко починає працювати з нашими мізками. І ми попадаємо в ту самопрограмування, про яку говорив далеко не психолог, не соціолог і не лікар, а Вільям Ісаак Томас. От вдумайтесь послівно, як він сказав, геніальна теорема Томаса. Якщо ситуація сприймається як реальна, погана, страшна, небезпечна, вона стає реальною в своїх наслідках. Лише наша фантазія, лише перебування в цьому стані приводить до того, що ми самі по собі стаємо відповідати нашій думці. Пам'ятаєте, Ювал Ной Харарі людей об'єднали плітки. Налякайте велику кількість людей, і вони будуть жити в цьому переживанні страху, що не можна виходити до річки, бо там сидить саблезублий тигр. Я говорю про сто п'ятдесят тисяч років назад. Ситуація, в принципі, з еволюцією людського мозку не змінилася. І теорема Томаса попадає в ідеальності. Більше того, пам'ятаєте, я сказав, тривога плюс порушення сну – це вихід в соматичні хвороби. Як? Вибирайте, чим ви займаєтеся. Кардіологи, будь ласка. Наявність постійної тривоги та порушення сну протягом життя підвищує ймовірність хвороби серця майже в шість разів. Ви гастроентеролог, наступний пункт для вас. В три рази шлунково-кишківний тракт уражений, хвороби органів дихання в два рази, артеріальна гіпертензія майже в два рази, і пішло, і поїхало. Тобто, чим би ви не займалися, ймовірніше, якщо у вашого пацієнта є постійна фонова, постійне очікування, тривожне очікування біди, виснаження від власного очікування, да ще й порушення сну, скоріше всього, він не піде до психіатра, він просто не відстане від нас, від вас і буде ходити по цих спеціалістах, збираючи суперобстеження, відправляючи свої аналізи аж на генетичну схильність, платячи там по тисячі доларів за генетичний аналіз і так далі, і не приходячи до єдиного. Вам ще одна, будь ласка, підказка на прикладі. Пацієнт з цукровим діабетом першого та другого типу мають проблеми з усвідомленням та вербалізацією власних емоцій, особливо негативних. Усвідомленням, тобто люди починають сприймати власні емоції як природні. Не радуватися життю – це, це норма. Переживати – це норма. А якщо вони ще і не проговорюють, і не вербалізують свої емоції, вербалізація, проговорювання, осмислення власних емоцій, скоріш за все, це буде обов'язково замикати круг на, наприклад, ендокринні патології, цукровий діабет першого, другого типу. Так, дійсно, коли ми говоримо про тривогу, ми говоримо про певні феномени, наприклад, доцільності.
Ну, тривога як соціально-психологічний вектор можливо бути як застереження, як пересторога, як ахтун, зверни увагу, щось робиться в твоєму житті не так. Наприклад, людина рухається в життєвому напрямку туди, де буде дійсно страшно і небезпечно, але туди потрібно йти. Ось таке розщеплення. Ти повинен вроді би уникати, тому що тривога тобі ще генетично наказує. Ну ти ж пам'ятаєш, чим закінчується біда, коли ти рухаєшся в цьому напрямку. Робота, яка тобі не подобається, заняття, яке протиречить твоєму духу і так далі, так далі. Але в той же час треба заробляти гроші, і ти йдеш туди, в цю ситуацію. Друге, людина рухається в новому, незвичному та невідомому для неї напрямку і інстинктивно намагається вернутися на стару дорогу. Тобто тривога каже їй, краще не змінюй роботу, краще не перенавчайся, тихенько сиди, не рипайся, все буде добре. Це також вроді би феномен, який говорить, ну добре, окей, але ми ж повинні розвиватися, щось робити нове. В кінці кінців Давос, останній Давос що сказав? Ми будемо цінувати людей, які готові буквально швидко перенавчитися. Перенавчитися. Ви вклали шість-сім років навчання стати медиком, ви стали крутим фахівцем, приходите на роботу, кажуть, нам такі фахівці не потрібні. І вам потрібно швидко перенавчитися. Є варіант довго і нудно шукати лише свій фах, свою професію. Але ви будете шукати її одночасно з цими тривожними проявами. Ну і ще один з варіантів, який я показую, але я бачу, мій час прибіжить швидкості, тому давайте я буду переключати. Те, що наш мозок суперригідний і фантастично міцно тримається за нароблені сценарії життя, навіть невірні та хибні, які приносять йому лише страждання, це дійсно так. Більше того, для власного гомеостазу мозок починає інтенсивно продукувати такі відчуття, як сором, вина, докори сумління. І потім це все вистрілює з субклінічної тривоги в конкретні тривожні розлади. От моделі невпевненості та очікування тривоги, які ідеально накладаються, як наш мозок починає опрацьовувати, в тому числі активною співпрацею, взаємодією між лімбічною структурою і Пе Ф К, яка намагається загальмувати і потім піднімає руки перед а, надмірним збудженням, в тому числі амігдали гіпокампа і так далі. Так, дійсно, коли ми говоримо про ці варіанти, ми говоримо уже про можливість розладу. Ну, за ай сі ді одинадцять це розлади, пов'язані з тривогою або страхом. І самий великий неприємний – це генералізовано тривожний розлад. Але і всі інші, вони точно так же починають впливати на якість життя пацієнта, якщо вони стають ще коморбідні соматичної патології, а вони в дев'яноста відсотках.
Не бачив я пацієнта з генералізованим тривожним розладом, який одночасно б не лікувався або гастроентеролога, а скоріше в кардіолога чи в іншого спеціаліста. То, відповідно, ми повинні починати діяти. Запитання, коли діяти. Ось вам хороший, а, хороші дані, які показують, власне, коли починається тривожний розлад. Тоді, коли відбуваються гормональні бурі і великі провокації підлітка відносно власної сім'ї, такі провокації на сепарацію. По принципу, якщо я вас ще не достав, коли ж ви мене нарешті викинете? Тоді я вам вичворю ще ось таку річ. І батьки не знають, як на голову одіти, благополучна сім'я, і дитина вичворяє будь-що. Це не даремно, це еволюційний механізм. Є ще один пік тривожних розладів – це коли ми починаємо соціалізуватися. Коли ми заходимо в колектив, ми повинні відстояти себе в цьому колективі і в тому числі адаптуватися до якихось нових вимог, і в тому числі до перенавчання, і в тому, і в тому, і в тому числі. Тому ви бачите піки п'ятнадцять років, ви бачите тридцять років, а це якраз ті піки, які дають тривожні розлади. Ми повинні відрізняти тривоги від а, страху, тому що доволі часто в тривозі є також фобія. Але Карл Іделер дуже добре розвів, і я зараз не буду його цитувати, ви все одно встигаєте переглянути, а я показую для вас. Якщо ви працюєте зі своїм пацієнтом, ну попробуйте опитати його по цих трьох блоках. А, рухове збудження, вегетативна гіперактивність і напружене передчуття очікування. Якщо ви будете знаходити мінімум шість з вісімнадцяти, тільки не робіть це на собі в п'ятницю після обіду. Тому що мені вистачає своїх пацієнтів, не треба. І причому щось останнім часом дуже часто звертаються свої колеги-лікарі. Ні, я нікому не відмовляю. Але а, майте також логіку. Це повинно, все, що я зараз показую, повинно тривати безперервно, мінімум два тижні, без відчуття повернення до реалій. Тобто пере-, відпочив, переключився, в мене це зникло. Зникло? Забудьте про вас, але використовуйте для ваших пацієнтів, щоб все-таки побачити тривожний розлад. Я зараз кілька слайдів без а, зачитування просто вам накидаю, і ви на них звернете увагу. Отже, тривога та інсомнія як передхвороба, фізіологічні ознаки, емоційно-когнітивні ознаки. Я так роблю паузу, щоб ви встигли добігти до кінця. Соціальні ознаки. А, і дуже важливий момент, це повинно тривати мінімум два тижні. Тобто думайте про надмірну тривогу вашого пацієнта, якщо він все те, що я зараз показую, і особливо, якщо в нього ще й накладається порушення сну, часті походи в туалети, думки про погане майбутнє, відчуття провини, реальні проблеми для нього як катастрофа сприймається. Перша ж платіжка, де треба платити раніше один платив, тепер треба два, три якісь нові. Ти губишся, він починає кликати дітей. Це також я не про когнітивні функції, я про тривогу.
Все це додається і потім вистрілює в полісистемність соматичних проявів тривоги. Власне, тому я призиваю. Працюйте з пацієнтами з будь-якими, користуйтеся скринінговими шкалами. Найбільш популярна – це ХАДС, тому що один стовпчик депресія, другий стовпчик тривога. Сім питань, і ви отримаєте все, що більше семи балів по одному стовпчику чи по другому. Це скринінг можливої тривоги або можливої депресії і а, привід для того, щоб поговорити з пацієнтом з приводу того, що з нею чи з ним далі робити. Дійсно, лікарі будь-яких спеціальностей мають мати знання в психіатрії, але, звичайно, не такі, як у психіатра, власне, тим ми фахом і відрізняємося, але пам'ятаємо, запідозрити психічний розлад, встановити синдромальний діагноз, але не кластер F, встановити діагноз психологічного розладу і, в кінці кінців, мотивувати і приймати участь. Тому лікарі-інтерністи працюють в зеленій зоні. Вони виставляють синдром, феномен і ні в якому випадку не останній пункт, це є типово червона. Що ми робимо? Біологічна, психотерапевтична, сімейна кореляційна, психологічна зміна способу життя. Медикаменти, нагадую, це підкорковий вплив, психотерапія, нейронні мережі кори. Тому і працюємо. Тільки не з бензодіазепамом. Я вас застерігаю, скільки я про це говорю з зепамами, всіма українськими, американськими, якими завгодно. Я вас прошу, не використовуйте. Чи можна використовувати, чи є місце гомеопатії? От я дуже насторожливо ставлюся все, що виходить за рамки доказової медицини, плацебо-контрольованої, кокрейної експертизи і так далі. Точно так же мені важко впарити і доказати, що ось наш препарат, фітопрепарат – це супер. Я спочатку кажу, окей, залишайте, ми попробуємо, потім я вам скажу, працюємо ми далі чи ні. Це та відповідь, коли а, я погодився працювати, і більше того, через деякий час, в силу тривожного нашого населення, я сам попросив, якщо ви можете, дайте нам ще препарату, конкретно йде мова про гомеопатію. Ми підходимо до гомеопатії з цієї позиції. Взнайте, наскільки пацієнт довіряє та орієнтований з правом вибору, то ми реалізуємо віру, між психотерапією та біологічною, і потім починаєте вибирати, що для нього є безпечно, в якому він стані. Наприклад, ньюрексан, який сьогодні вже точно згадувався, з мішенями розладу сну підвищеної нервової збудливості, показав, що він дійсно є ефективним як для дітей, так і дорослих, хоча сто разів треба тривожному пацієнту, він тут же забуває, сто разів треба повторювати, що препарат треба розсмоктувати, а не ковтати. Тому ми назначаємо дійсно і дітям, і дорослим, хоча ми дорослі психіатри, застосовуємо його, і наш досвід роботи з цим препаратом показав, що його можна використовувати як додаткову терапію з цими пацієнтами, використовувати людей, які мали схильність до психосоматичних розладів, призначалось в якості додаткової терапії при інсомніях, і результат однозначно препарат дійсно починає працювати. Власне, тому я і говорю, працюйте з цими пацієнтами, тому що пацієнт з тривогою може обесточити вас. Мало того, що йому не надасиш достатню допомогу, але і ваші реакції можуть виходити уже за, на, за межі нормальних реакцій, фізіологічних реакцій, і тому ними потрібно управляти. Як мотивувати пацієнта звернутися до психіатра? Шкода, що в мене мало часу, ну тоді я просто кажу. Будь ласка, подивіться ще раз, якщо буде можливість запису, то передивіться ще раз, тому що це дуже часто стоїть питання. Я розумію, що пацієнта треба направити, а от він відмовляється. Ну тоді я для вас вивожу ці штуки. І останнє. Вилікуй себе самого. Ми можемо бути ефективні тільки тоді, коли в нас самих є клепка в голові, і ми думаємо про себе, ми фізіологічно хороші егоїсти, в хорошому плані, не патологічному. І надаємо собі допомогу, вчасно побачимо свою тривогу, щось з нею зробимо, принаймні по тих пунктах, які я показав. Я вам ще раз дякую за те, що ви мене слухали. Рекомендую відвідати три платформи по ку ар-кодам. Це наша кафедра, наш інтернет-журнал і мій ютуб-канал. Дякую.
Нервове перенапруження може призвести до розладів сну. Ньюрексан може надати спокій, необхідний для того, щоб контролювати свій день та розслаблення, щоб ви добре спали вночі. Ньюрексан – ваш шлях до спокою.